А ще я вам сьогодні запишу це розпаковку продуктів, яких я купила в місті По. Я їздила забирати свого сина в нього канікули після навчання. І я купила в армянському магазині на дев'яносто вісім євро. І зараз я вам покажу, що я купила. Гречка. Справжня гречка українка. Сардельки. Вибачаюсь, до речі, це не армянський, а чеченський магазин. Там дівчинка розмовляє чеченською, російською і французькою. Чеченський, так. І красна ціна написано. Хто, хто про виробник? Даже не скажу. Кіло триста. Окуляри потрібні. Не можу знайти, хто виробник, немає часу, але написано чи то на польській, то чи ще, чи на якоїсь мові. Не, не зрозуміло. Не зрозуміло взагалі, чи є вони ці. Добре. Так. В общем, гречка, сардельки. Що у мене тут далі є? Ага. Оселедчик, оселедчик. Бо тут, звісно, оселедці вони трошки не такі, вони якісь кислі. Філе, кусочки сельди атлантические в масле. Хто ж це виробник, а? Зараз. Не знаю. Коротше, не знаю. Можу знайти сюди. Коротше, два, дві упаковочки оселедця з картопелькою, щоб покуштувати такі, знаєте, як в Україні, як наші. Я ж кажу, тут не такі оселедці, зовсім не такі. І пару-пару, два пакети кавказських пельменей. Пельмені кавказські. Раз і два. Квас. Пляшка отакого. Очаковський. Квас Очаковський. І інший квас. Також дві пляшечки. Русский квас. Напевно, його Росія також виробляє. Зараз подивлюсь. А, все зрозуміло, всі ці продукти Літва, ось знайшла в Литві. Вироблені і оселедці, і виходять і сосиски. Ну, то, бо я не то, що там, ну, якби, знаєте, як, не хотілося б. Було питання, як сюди російські товари потрапляють, да? Ну, слава Богу, це литовські, тобто немає у Франції російських товарів. Можливо, десь є, але в цьому магазині а, чеченському, який вони, чеченці, напевно, відкрили в цьому По, е, литовський. Може, там є, але мені не трапилось. Бач, я брала просто, я швиденько купляла, я купляла те, що мені потрібно, квас, щоб зробити окрошку, оселедці, щоб, ну, Пригостити, бо я й обіцяла, мене колеги на роботі запитували, а що їдять, яка їжа там в Україні, ну там кажеш борщ, розказуєш, ще щось там, да? Голубці, вони подібне також їдять, фаршировані перці, там таке, налисники, ти розкажеш, вони не розуміють, як це може бути, що таке творог, вони будуть, тут немає творога. Ну, так, то, так, то таке. І от якось так, знаєте, хотілося щось таке зробити, і, знаєш, пригостити всіх, хто з ким спілкуєшся, хто там французи приходять, щоб так, ну от ось ми отак їмо, знаєш, якби от, ну, селедчик, там картопля і таке, от, знаєте. Забула подивитися солоні огірки справжні. Ой, тундра! Яка я дебілка! Ой, це ж якби, бо огірків в них немає, у них оці всі кислі, кислі. А, немає таких квашених, знаєте. Ай-яй-яй-яй. Баночку шпротів. Бачите, шпроти. Що ще? Ага. Ось такий квас. Квас домашній, але бачите, написано українською мовою, напевно, український. Квас домашній. Живого бродіння. Тобто це, ага, сорок вісім. Український квас. О-о-о. Але коштує так, знаєте, одна баночка два євро. Так що трохи кусається, як на окрошку куплять, то хоп, так і вкусить тебе. Нижче пояса. Ну і ось він, бонжур, наш конті. п'ять євро п'ятдесят центів коштує. Продається також в цьому чеченському магазині я купила. Бонжур. Ну і як себе не поба-, не побалувати зефірчиком? Звичайно, я не могла його обійти. Скільки він коштує тут? А, майже три євро, два дев'яносто. Зефірчик. Біло-рожевий. Домашній. <laughs> Свій український, якщо біло-рожевий. І ось такий пакунок різних цукерок. Я дуже шукала, <clears throat> тому що мені хотілося цукерки це такі з мармеладом внутрі. Ну, желейні такі, з желейкою. Ну, ось якісь знайшла. Такі тоді, такі, каже, з желейкою. От, тоді що ще тут? Червоний мак, не знаю, який він буде на смак. Червоний мак на смак. Ну, таке. Якийсь з кавуном желейки. Ну, таке набрала цілий сюди пакет цукерок, бач. Хто цукерочки полюбляє. Так оце, тільки що порахувала <clears throat> все разом, це коштувало дев'яносто шість євро. Отак ми скупилися. Нічого такого і на дев'яносто шість євро. Не знаю. <clears throat> Гадаєте, це дорого чи ні? Відповідайте ви вже мені. Зараз буде інша розпаковка. Це продукти на сорок вісім євро, які куплені тут в французькому магазині у Франції. Ну, е, тут всі вони куплені у Франції, але той перший був магазин, що тримають чечени. А це тут уже у нас поряд. Звичайний ось така кава. Це на сорок вісім євро. Кава, тоді кавунчик, тоді петрушка, тоді сметанка, яєчки, тоді апельсинки.
Картопля. Картопелька. Два огірка. На картошку. Сік. Це банановий, мандариновий, а це гуав. Я не знаю, що воно таке. Ну, таке нормальний сік. Яблучко. Яблучко. Тоді ось такий сироп до кави, який заміняє цукор. Ось така капустинка на борщ. На борщ. А, ось такий маленький вампір. Привіт. Вампір. Вампір на щастя. Ось так. Скупились ми сьогодні на сто тридцять чотири євро. Це все разом продукти. Подивимось, чи вистачить нам їх на тиждень. Подивимось, перевіримо. Bye.